Ага, вони нас буде чоловік 20, потім така смс. Ми дико запізнюємося, починаємо без нас, починайте без нас. В результаті, але було все одно красиво. Тому їй сподобалося.
Що ми можемо краще зробити для рідної мови, окрім як самі її використовувати щодня, спілкуючись нею, думаючи нею, закликаючи інших нею говорити, популяризуючи її за кордоном, навіть за кордоном треба використовувати українську мову, тоді нас будуть поважати. Я би хотів запросити пана Пантюка, щоб ви кілька слів сказали.
Можна? Вона просто Пантюк один раз тільки. Чому в нас немає жодної громадської організації в Україні чи якоїсь ініціативи, яка б займалася тільки мовою? От немає. Чому б нам не зібратись і не створити спеціально таку ініціативу, яка б відстежувала ці, блін, дурацькі надписи, от які є порушенням закону, їх ніхто. А чому б ні? А чому б не написати, не попередити, що зніміть, це є порушення, наче вас подамо до суду. Якщо суд не цей, ну що ж, ну будете робити новий надпис. Значить, ну це діє, я знаю, що це діє. І, наприклад, там 21 число кожного місяця, от як москалі 31-го там кожного відстоюють свою статтю, а так 21-го, типу, ага, що за цей місяць зроблено нашими негідниками, значить, стосовно нашої мови. Те. Ну, якийсь такий релізик. Ну, от таке, це ідея. Мапа, мов сутінь, пливе до кімнати з вікна. Монстром кіношним висмоктує в мене зіниці. Чую, що вени стають, наче Буг, Хуанхе і Північна Двіна. Кров не водиця нуртує, розбурхане море їй сниться. Та мапа регоче, усіх заковтнула б, якби могла. Та мапа у розпачі, вкотре до біса її відіслав я, бо штиняє із неї дрімуча й рагульська Москва глупотою своєю, фашизмом і православ'ям. Нам марудно із мапою киснути в сивих кутках і світах. Ми руйнуємо стіни і простір, себе зруйнувати готові, щоб за нами ішли юнаки, без гидоти в серцях, і уперто тримали свій стяг, не боялися першої крові. От, дякую.